Ну, ви знаєте, дорогі друзі, я хвилююсь, бо не очікував зустріти такий міцний, кваліфікований колектив. Думав, що ми будемо тут виступати перед молоддю. Але це чудово, тому що, ну, це надихає. Я е, скажу, що наша зустріч сьогоднішня, ну, не можу сказати, що вона вчора народилась. Це десятиріччя очікування, е, коли наступить час, і ми зможемо взятись за якусь таку серйозну, глобальну, патріотичну, може, роботу е, з ландшафтної архітектури і дизайну. Я бачу, що зараз такий час настав. Ми готові до тих змагань. І то, що от ви зібрались, це і надихає на те, що це буде реалізовано. Дорогі друзі, від нас пішов Валерій Анатолійович Нефьодов. Ви всі знаєте його. Він дуже любив Київ. Він приїжджав до Києва, радив, як його перетворити, як його робити. Зробив, робив тут семінари, майстер-класи. Багато з вас на них приймали участь. Зараз в Санкт-Петербурзі проходить прощання з Валерієм Нефьодовим. Він був в будинку архітектора, тепер його відпевають в соборі Пітерському. І е, я хотів би, щоб ми з вами присвятили данину пам'яті, от наш семінар так співпало, не е, вставанням там і якимось почитанням, а власне е, перехопити цю ініціативу і естафету. Е, знаєте, як кажуть, він живий. Він надихав багатьох з нас, і молоді, і це навіть видно по Фейсбуці, як люди його проводжають. Я хотів би, щоб ми з вами оцей рік, про який я вам розкажу про наші плани, і несподівано сюди увійшов Нефьодов. Я з ним багато працював, дуже довго, давно. І е, я маю декілька презентацій, які надихані його баченням, які він дуже теж полюбляв. Я вам навіть можу сказати, це метафора в ландшафті, це дух місця і дух часу в ландшафті, це лінія в ландшафті, це знак і форма в дизайні. І е, я думаю, що ми всі ці майстер-класи з вами проведемо. Е, вони дуже цікаві, і це буде наша посвята пам'яті Валерія Анатолійовича. Хай він відпочиває. Дякую.
А тепер відносно нашої роботи. Значить, е, організувати таку зустріч мені допомогла молодь. От сидять активістки. Е, ми е, організували е, так спонтанно, досить активно е, організацію «Молоді ландшафтні архітектори України». І це не просто якась назва чи просто якась, так сказати, ну, по ходу виникша організація. Це дуже серйозна спроба е, підняти на вищий щабель, на вищий рівень підготовку фахівців з ландшафтної архітектури і дизайну у нас в Україні. Е, я вам розкажу таку цікаву річ. Е, от буквально в цьому році фіни е, відмовились від предметного навчання в старших класах. Немає предметів. Учні старших класів вирішують проблеми. Збираються вчителі різні, діляться групи на чотири-п'ять осіб, беруть проблему і її вирішують. Ви знаєте, що проблем зараз багато і соціальних, і економічних, і містобудівельних, різних. Наша школа теж потребує такого, такої реформи. Ми з, з нетерпінням чекаємо, як наш там уряд буде це вирішувати. Але не чекаючи цього, я розумію так, що чотири роки, які сьогодні відпустили на підготовку дизайнерів, архітекторів, це не термін, не срок. Ми повинні обов'язково передати частину цієї роботи в школи. І зробити так, щоб школярі, от які будуть вирішувати проблеми, я думаю, що ми теж скоро будемо так підходити до освіти, то е, вони будуть готові для того, щоб прийняти, перейти в вищу школу і продовжувати вирішувати проблеми в вищій школі. Тобто проблемна освіта. Не предметна, а проблемна. І це дійсно революція, це дійсно реформа. І от молоді ландшафтні архітектори України – це е, спілка, яка об'єднує школярів, студентів і молодих архітекторів, дизайнерів, ну, вроді таких, як я, <laughs> в одну велику команду. І от якщо ми, нам вдасться це зробити, то е, ми подолаємо і ті проблеми, і ті задачі, які перед нами стоять. Оце, що стосується нової спілки.
Вслід за тим ми організували е, Малу академію дизайну. Мала академія дизайну – це знов-таки заклик до школярів, щоб вони почали е, приєднуватись до цього руху архітекторів, дизайнерів, які от ми їм запропонуємо. І перше, на першу, е, першу ідею, яку, які, яку ми запропонували виконати їм, це е, прийняти участь в Олімпіаді, е, Всеукраїнській олімпіаді рисунку і проєктів школярів на тему «Місто моєї мрії». Тут є положення, вони тут лежать, ми спеціально все це розклали. Кого це зацікавить, ну дійсно так, що треба, і людина, яка може вплинути на ці роботи, ви можете ці положення взяти, ми їх будемо публікувати всі в інтернеті, так що дефіциту не буде. Але номінації, які ми пропонуємо на цей, на цю олімпіаду, я хотів би, щоб ви були провідниками цієї ідеї теж. Це трамваї ходять газоном, це йдемо містом на велосипеді, місто без машин, на даху і на стінах ростуть сади і ділянка моєї школи. Оці п'ять номінацій, які ми пропонуємо школярам згідно цього положення. І ми взяли на себе ініціативу, це я маю на увазі молоді ландшафтні архітектори України, плюс наша академія, яка курує цю роботу. І давайте всі теж до того приєднуватися. Значить, положення про Малу академію дизайну України теж лежить тут. Є невеличкий листочок, присвячений Young Landscape Architecture of Ukraine. Теж лежить, <laughs> прошу дуже, можете ознайомитись. І таким чином ми з вами, от, бачите, зробили заявку на такі нові організаційні форми, при тому, що досить серйозні. Я просто думаю, що нам це легше зробити, от нам це легше зробити, ніж нашому уряду, нашим там якимось організаціям. Ми це повинні зробити, і я вірю в те, що ми це будемо робити. І от одним з таких цікавих проєктів, які ми сьогодні винесли на порядок денний, я хотів би, щоб ми його обговорили з вами разом. З вами разом. Це серйозні дуже задачі, і там стане якийсь професор і продекламує, як це робити, це просто смішно, бо це робота серйозна і серйозна робота для всіх. Ви знаєте, що цей рік об'явлений роком дружби там з Японією, да?
От. Ну, і я так боюся, що в нас ще появиться з десяток японських садів. Я би просто хотів, щоб ми в альтернативу поставили от роботу над нашим українським парком. І тут є, лежить положення та умови всеукраїнського відкритого конкурсу на інноваційний проєкт концепції українського парку. Теж можете взяти, подивитись. Це не звичайний конкурс, який там об'являємо, об'являємо умови і все. Це конкурс, який би нам відкрив очі на то, що це могло би бути. Оцей український парк з великої літери. Я трошки вам про це... Ми практично зібрались таким тріо, щоб розказати, як ми собі це уявляємо. Ну це не остання і остаточна точка погляду на цю проблему. Проблема серйозна, і я хотів би, щоб ви нам допомогли. Тобто ми вас всіх закликаємо і виступити, і розказати. Бо і я розумію, що буде і багато опозиції. Значить, оцей конкурс провести не просто так, як об'явили і зібрали матеріали, зібрали журі, і воно вияснило, що і як. Я думаю, що ми з першого разу це і не зможемо подолати. Але в процесі виконання цього конкурсу ми об'явили цілий ряд заходів. Ну, наприклад, Всеукраїнська олімпіада рисунків і проєктів школярів на тему «Місто моєї мрії». От я вам вже його розказав, ми його об'явили. Сьогодні ми з вами займемося тою проблемою шлях до українського парку. Ми його назвали «Ландшафтний конструктор». Як грамотно побудувати парк любої країни на нейтральній території. Ми е, маємо невеличкий досвід і цю виставку ми показали заради цього. Ну і от е, наші молоді дизайнери вам розкажуть їхній досвід. Е, хотілося б зустрітися і поговорити про літературу, якої вже ми накопичили теж багато. У мене є унікальна колекція літератури приблизно за сто років. І ми би хотіли десь зібратись, може там у нас в Лаврі, щоб не, не возити цю літературу, і просто помандрувати по, тих, по тій літературі. Бо сьогодні інформації багато, інформація, всі користуються, але, на жаль, вона не переходить в знання. А наукова, науково-популярна література, методична література, вона дає можливість щось і знати, і вміти, вчити.
Потім поставлена тема «Соціальний парк», парк для людей з обмеженими можливостями, або парк без бар'єрів. Ну, це сьогодні проблема номер один. У нас була унікальна робота, там от поміщені от чотири планшети тут от посередині, бачите, там для різних вад. Е, співробітник ботанічного саду у нас вчився, і він підібрав унікальні зовсім матеріали спеціально для різних е, людей, які от, е, мають різні вади. Робота, я вважаю, унікальна, бо він дуже добре знав дендрологію, все. І ми, так сказати, це... Тобто ці роботи в нас є, вони в нас є в магістерських дисертаціях, і з ними теж можна буде знайомитися. Меблі Ленд Шоу, фестиваль садової меблі, інсталяції, костюм, музика. Це ми хочемо на території Києво-Печерської лаври. У нас там є нуль цілих сім гектара території такої, на якій можна було би розмістити оцю, ну, я її так е, і таємно називаю несподіваний дизайн. Тобто не, не, ну, не звичайні лави і там столи, яких повно всюди, а от несподіваний дизайн, тобто якісь знахідки, якісь цікаві речі, які послугували би подальшій роботі е, з малими формами і іншими. Ландшафтотерапія, сади, що лікують. Виставка проєктів і круглий стіл. Ну, я не, не впевнений, що ви знаєте, але ви знаєте, що колись в Одесі існував інститут Кармазіна-Коковський, який назива-, так і називався Інститут там, пейзажної терапії, в якому розроблялись зовсім унікальні речі. На жаль, видання у нас в Україні не були, тому що, ну, Кармазіно-Коковський під час там окупації румунської займався лікуванням тих парків, і ясно, що його не дуже після війни забажали мати в Україні, то він поїхав туди в Румунію, і так далі десь там ці всі його роботи загубились, є такі декілька статей, але дуже серйозні роботи. Є рукопис у Львові у Тетяни Максимюк, вони видали невеличку книжку про це. От ландшафтотерапія. Це інститут, який був в Одесі, потім був в Києві, філія була в Харкові. І е, е, вчені робили унікальну роботу, про яку, на жаль, ми мало знаємо. Ну, е, ми якось організували і таку акцію, яка вже пройшла, ну от без вашої участі, але ми можемо вам <laughs> доповісти, що ми провели цікаву е, конкурс фотограф-, художньої фотографії Land Art.
І ви знаєте, от участь фотографії в дизайні, в проєктуванні, це була у нас така конференція. Ми зробили резолюцію, ми її з вами теж познайомимо. От як впливає фотографія на процес проєктування, на процес пошуку і досить цікаві речі. Ну і нарешті десь в жовтні, от ми тут намітили п'ятнадцятого жовтня, п'ятнадцятого листопада, ми проведемо цю виставку конкурсних робіт, яку ми не, надію, що зберемо, і нагородимо переможців. От такий план ми намітили, це план на реалізацію оцього унікального конкурсу, який ми об'явили, це конкурс на концепцію українського парку. Значить, положення цього конкурсу ви е, можете тут взяти. Ну, а я е, з вами трошки зараз поговорю про ці наші е, пропозиції, наші е, переживання відносно того парку. Знов-таки закликаю вас дуже активно це все прийняти і нам підказати. Давайте це робити колективним разумом. Ну, а дівчата наші розкажуть про е, те, що вони вже зробили в процесі своєї такої магістерської праці над от конструюванням е, парків, е, любих, не тільки українського. І ця методика, вона буде дуже корисною для і розробки нашої проблеми. Добре, дякую. Я